Сьогодні звернулася жіночка з проблемою, там вам видно. Це у нас олігодактилія, це патологія вроджена, це відсутність пальців, але не всіх. В даному випадку жінка за шістдесят років, це вже такий випадок, коли людині болить, так як недорозвинені пальці, немає повністю нормального функціонування стопи, відповідно є великі серйозні натоптиші і їй спричиняють біль. Ми в кабінеті робимо зачистку і скерували клієнтку на діагностику та виготовлення індивідуальних вустілок. При такій проблемі у нас не функціонує нормальна стопа. Відповідно, ще раз повторюсь, є натоптиші, натоптиші болючі, міжпальцеві мозолі. До того всього у нашої клієнтки ще й цукровий діабет. Тому це надзвичайно така делікатна обробка, але потрібно це все розгрузити.